Доброго вечора. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така ключничка, будиночок бабусі Ягусі у мене вийшов. Такий будиночок, це ключничка, заготовочка від дерев'яних витворів. Посилання на групу я дам під відео. Там багато заготовочок для творчості. Будь ласка, заходьте. От, а у мене таку роздруковочку я зробила, знайшла таку картиночку в Пінтересті, цікаву, зробила роздруковку на фотопапері, на струйному принтері. І бачите, ця заготовочка вже з крючечками, з підвісом. Це дерево я ґрунтую. Одним одного шару мені тут достатньо білої акрилової фарби. Фарба дуже така гарненька, добре вкриває заготовочку. Це фарба з будівельного ринку для стін і стель. Сушим, розтираємо добре цю фарбочку, сушимо. Далі будемо вживляти цю заготовочку. Але, як бачите, тут ці крючечки. Я хочу зробити тут розрізи, щоб їх звідти не витягати. Зроблю розрізи і просто запущу туди ту, цю роздруковочку. Роблю такі розрізики на ширину цих крючечків, приміряю, ще раз підрізаю, якщо потрібно. От. Далі буду виміряти тут під, ці, під дахом, отут, ці, щоб зрізати рівнесенько ці куточки під дахом, які вони мені тут будуть не потрібні. Ось так тут виміряю це все гарнесенько, відрізаю ці залишки і вживляю, вживляю на акриловий глянцевий лак. Проходжуся лаком по цій заготовочці і по, звісно, по цій картиночці. І прикладаємо цю картиночку для, на нашу заготовочку і старанно виганяємо з-під цієї картинки залишки цього акрилового лаку. Ось так я спочатку ганчірочкою то все протерла. І тепер шпательочком розрівнюю, виганяю залишки лака, прибираю їх ганчірочкою і ставлю це все на просушечку. Сохло воно у мене півдоби, ніч. На ніч я, звичайно, роблю такі речі. От, а на другий день вже можу працювати з цією заготовочкою.
Вже можу її змочувати і знімати ось ці шари паперу, які нам заважають. Змочуємо цю картиночку і ось так, без зайвого фанатизму, знімаємо пальчиками, це все скачуємо, залишки цього паперу, який нам не потрібен, і щоб нам залишилася лише одна ось ця кольорова картиночка. Останнім часом, як ви можете, якщо слідкуєте за моєю творчістю, можете звернути увагу, що я полюбила робити ці вживлення на фотобумазі і на струйному принтері. Я маю можливість робити ці роздруковочки, і мені дуже сподобалася ця робота. Ці картинки дуже гарно вживляються, вони залишаються такими яскравими, тому що на простому папері цього не виходить, тільки треба на струйний принтер, тільки треба фотопапір. От, перевіряємо, чи нема у нас катишків там паперу, і лакуємо, звісно, зразу ж. Сушимо. Далі я, є в мене ось така серветочка, це такий бамбук чи дерев'яшечки, не знаю, такий шпон, напевне, якийсь тонесенький. І я буду його використовувати для того, щоб зробити дах для цієї заготовочки, для цього будиночку. Буде такий дашок цікавий на нашій ключниці. Виміряю ножничками, це все добре підрізається у мене. От, і е, приклеювати я це буду на клей дракон. На клей дракон підріжу, виміряю ось так, бачите. І на клей дракон це все підклею. Одну частиночку і, звісно ж, і другу частиночку цього даху. Далі я ще хочу е, цими м, такими е, палочками, ось цими чи з цими такими е, маленькі, ці якби дощечки, малюсічки, ці тонесенькі, я хочу ще ними, е, палички ці, звісно, зробити і піддашок для цієї ключ, щоб зробити таку вже дійсно будиночок такий, якби цієї баб, бабусі Ягусі. Так само на клей дракон підклею ці палички і ось таку одну тонесеньку. Сюди вона підходить, на цей другий піддашок точно так само роблю. От, і там ще лишається, бачите, маленькі такі шматочки доклеїти. До цього піддашка підрізаю. Я ножничками дуже добре ці палички підрізаються. От я їх підрізаю тут, підклеюю. От, і, звісно, лишаю це все на дуже добру просушечку. От, тому що мені потім це треба буде вирівняти, підрізати це все. І треба, щоб воно дуже-дуже добре висохло. Далі я ще подумала зробити ось тут такі дерев'яні оці стіни, щоб це була дійсно така дерев'яний будиночок, хатинка на курячих ніжках, так би мовити. Тепер мені треба вирівняти тут, щоб навскоси гарно підрізати ці палички. Я беру папірець, роблю шаблончик по розміру, який мені потрібен тут. От, бо там, бачите, трішки навскоси і знизу є, і верхушечка ця. Прикладаю, виміряю палички, які мені потрібні. Ось тут відрізаю їх і <clears throat> малюю шаблончик цей на них, відрізаю. От, і приклеюю так само на клей дракон, на ці дві боковиночки, на одну, і так само виміряю, відрізаю і на другу боковиночку. І у нас буде така хатинка дійсно бабусі Ягусі. Так, і тут ще, бачите, я паличку знизу підклеюю, підшкурила її і під, підклею тут під низ. От. Далі відрізаю тут ці ниточки, які тут стирчать, потім я їх ще на гарячий клей підклею. От. І чекаємо, поки це все добре висохне. Підсохло це все в мене. Отут, бачите, я взяла оці такі щипчики і відрізаю ними дуже добре. Відрізаються ці дощечки маленькі, тоненькі. От. Підрізаю тут і підрізаю щось там понизу. І там понизу так роблю таке закруглення. Так як в мене йде сама ця заготовочка, так я тут і це закруглюю. Далі Роздивилася я добре цю свою хатиночку і вирішила, бачите, тут де трішечки відвалилося, підклеїла вже на цей тоненьким носиком цим клеєм. І далі я буду під, робити тут ось це віконечко. Бачите, там таке, як ніби дерево намальоване. І я вирішила, в мене є такі акрилові відливочки, які імітують, імітують таку деревиночку. І я вирішила зробити такі трішечки такого об'ємного декору сюди. Зроблю ось ці, ось цю деревинку. Під, виміряю це акрилові відливки з акрилового герметика. Як робити такі відливки, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І буду підклеювати це все на ось цей клей для стразів. Тут носик такий тоненький і такі дрібнички він дуже добре клеїть. Цей клей, ним дуже добре у всякі шпариночки закладати цей клей. От. І ось так цю дерев'яшечку я підрізала, щоб там було видно ці всі, добре цю картиночку. Далі знов я чекаю, щоб це все добре просохло. Це у нас, як завжди, ми розуміємо, сушимо, щоб все нам добре трималося і в процесі користування річчю нічого не повідвалювалося. От. Далі, далі я вирішила ці дерев'яшечки і саму цю заготовочку вкрити морилочкою. Це морилочка спиртова, морений дуб. Вона така більш-менш темна, яскрава, бо в мене є просто дуб. Вона більш мені сюди не підходить, вона така світленька. Я тут захотіла таку більш темну взяти, щоб виділити цю деревиночку. От, щоб у нас була дерев'яна хатинка. І проходжуся повністю, крім малюнка, по всіх цих частинках. По цих тоненьких паличках, під дашечок, ось на сам дашок. Далі коричневою фарбою підфарбувала цю дерев'яшечку на вікні. І далі верхушечку тут підмальовую. Тут мені не сподобався синій колір цих дощечок, і я вирішила додати трішечки до нього такого коричневатого, прозорого, щоб він цей синій не зливався з бабусею, з котиком, з її одежею, і щоб ми могли це виділити. І далі ось тут зверху імітую дощечки такі, трішечки бірюзового додаю. От, і щоб це в мене була, так би мовити, одним кольором це все зійшлося. Так, далі я ще трішечки зеленого додала на ці дощечки і понизу. Ось там, де ці крючечки, там є трішечки білого, і я це все закрила ось цією зеленою фарбою. І тепер це в мене єдина композиція. І ще тоненьким лайнером, чорною фарбою виділяю самі дощечки. От. Сушим, звісно, це все просушую. Далі я беру біл, вибачте, спочатку я це все лакую, звісно. Лакую повністю, повністю всю цю заготовочку і дуже добре висушую. Далі білою фарбою, сухим пензликом я вирішила трішечки пристарити цю деревинку, щоб не була вона така аж нова, того що воно так і проситься, бо бабусина ця хатинка стоїть в лісі, і вона не може бути така аж зовсім геть нова. Так що я тут трішечки вибілюю, щоб не було такої яскравості. От. Знову сушим, лакуємо, звісно, все як завжди. Далі я взяла білий контур і роблю цю павутинку більш такою об'ємною. На цій картинці тут павутинка, трішечки я додала від себе ще туди наверх. І далі ще підмальовую цього павучка. Це в мене така ручка, тут чорнило закладається, і там такий як пензличок, воно тоненьке робить лінії. І я зробила цим павучка. І ще додаю об'єму на ось ці віконця, на це розбите яєчко, на пляшку, на цю вовну ось тут, яка є. І додаю це своєю епоксидочкою. Знову це, звісно, все сушу. І після просушки ще раз добре це все лакую. Тут у мене пішло шарів, напевне, сім акрилової фарби. Ой, вибачте, акрилового лаку. Тут я ще вирішила, в мене є ось така е, фігурка, такий, е, лампа така під старовину. І я її вирішила сюди додати, щоб тут нам світила ця лампа. Ну, і ще додати трішечки пристарення лишилося. Я беру спонжик, чорну фарбу і проходжуся по краєчкам заготовочки. От, так би мовити, додаю їй закінченого вигляду. От. Після того, як я пройшлася цим чорною фарбою, я ще беру металік, е, античну бронзу. Античну бронзу і де-не-де ще прохожуся по цих кутиках, по краєчках, ще прохожуся цією античною бронзою. От. І після цього знову це все добре я висушую, от, як завжди. І на цьому моя робота буде завершена. Така чудова заготовочка від дерев'яних витворів, така серветка ця, яка в мене тут була дуже довгенько, і роздруковочка, і ось такий результат моєї роботи. Така чудова ключничка, хатинка бабусі Ягусі. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на Зе Се У, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги! Слава Україні!